День. Сьогодні хочу розповісти вам про мої успіхи в проєкті Project Pan. Це апдейт номер два, і давайте починати. Перші три продукти – це продукти для губ, саме з кольоровим ефектом. І тут, якщо чесно, у мене прогрес лише ось в цьому от Anastasia і в Smashbox. Ось тут я бачу, що його все зменшується, це Estate Wet Matte колір, доволі таки яскравий, але якщо його змішувати з оцим кольором, або з цим, або з плампером там далі, то він непогано виглядає на моїх губах. Ось тут мінус один грам, тут стабільно так і залишилося шістнадцять грам. Але це грамовка саме продукта разом з упакуванням. Ось такі кольори. Перша це Anastasia, другий це Estate і ось третій ось це, це Smashbox. Вони дуже непогані, але знову ж таки я хочу їх закінчити, бо частина з них уже доволі давно в мене. Я начебто фарбую <laughs> свої губи щодня, але знову ж таки я не сильно прямо такі яскраві роблю їх і змішую одне з одним, і тому, я так розумію, через це воно не закінчується доволі швидко. І, до речі, от якщо подивитися, то видно ці от пробіли в самих упакуваннях, тобто, в принципі, воно вже на такій фінішній прямій, але знову ж таки треба його закінчити. Наступний продукт це від The Same консилер, відтінок, я тут не знаю, який тут, я думаю, що він один у них, з ес пі еф двадцять вісім, пі ей два плюси. В такій же грамовка залишилась така сама. Я його не часто використовую, але коли не забуваю, то використовую. І я його не так багато наношу, як показують блогери, бо, як на мене, це трошки перебор, якщо так наносити. Ну, він доволі світлий, але як консилер під очі, то непогано. Думаю, я його ще, можливо, використати, коли у мене закінчиться база під тіні, і буду використовувати цей консилер як базу під тіні. А наступний продукт – це плампер, і тут у мене така перемога, тут аж два грама пішло. І знову ж таки беру всю, все упакування і зважую. Це такий прозорий плампер, ну тут, якщо навіть його, я не знаю, наскільки буде видно, ось така консистенція у нього. Доволі непоганий, він не сильно прямо так пече губи, але непогана формула. Я, до речі, його часто змішую з цим, от, щоб ось цей другий колір Estate був не сильно такий яскравий. Наступний продукт – це бронзер від Everyday Minerals, але я його використовую як тіні. Тут такий непоганий колір, мені подобається він, але знову ж таки, ну, така трошки упакування, якщо з собою десь береш аля в спортзал нафарбуватися після того, як потренувався, то він отак от трошки, бачите, переходить на цю от верхівочку, на кришечку. Ну, в принципі, використовую, але його доволі багато і, ну, якогось такого прогресу великого я не роблю. Я зафарбовую невеличку область в кутках своїх очей, тому ну, тут прогрес буде мінімальний. Наступний продукт – це олівець від Max Factor в чорному відтінку. Я його трошки більше використовувала, але знову ж таки він не стійкий, мені він так не сильно прям подобається, але хочу добити, оскільки продукт, в принципі, в мене є, чого б не використати його. Профарбовую саме цю зону росту вій, але він не стійкий, тому трошки перебивається на нижнє віко, і це так трошки не дуже виглядає. Але якщо обережно трошечки профарбовувати, то відкривається так погляд непогано, але знову ж таки він не стійкий, тому таке собі задоволення. І якщо дивитися про прогрес, то трошки використала більше, до речі, ніж між стартом і апдейтом номер один, але знову ж таки треба його частіше використовувати. Наступний продукт – це пудра від Color Caramel, натуральна, така прозора, я її майже не використовувала, оскільки ще нема такої жари, щоб часто припудрювати своє обличчя. І більше я зосередилася саме на ось цій палетці, яка буде наступна. Ось ця палетка, тут є доволі непоганий прогрес. О, до речі, я забула сказати, що ось цього і по прогресу ось цієї пудри в мене, до речі, пішла, ну, якби по вазі мінус один грам. Я не дуже часто використовувала цю пудру, але, знову ж таки, я думаю, що в більш теплий сезон я її швидко закінчу. З приводу палетки, тут теж є прогрес аж три грама. Тобто я зважую отак от повністю її з упакуванням, з оцією частиною, яка закриває, щоб воно не пилилося дуже багато. І ось такий прогрес по цій палетці. Як ви бачите, я ось ці дуже непогано використовую, ну, всі разом. І за рахунок того, що оця от частина я її щоразу накриваю, то іноді отакі <laughs> виникають пошкрябані. Я використовую ось цей карамель відтінок для того, щоб профарбовувати цей кутик в очах. Тобто тому, якщо порівнювати з Everyday Minerals бронзером, то якби і цим, і тим користуюся, тому, можливо, в цьому бронзері не такий великий прогрес, як хотілося би. А іноді використовую ось цей, але він трошки такий навіть для мене зажовтий. Ці, я думаю, буду використовувати, коли влітку буду припудрювати <laughs> своє обличчя, коли буде дуже жарко. В принципі, палетка так все ж таки, я думаю, що більше для професійного використання, але вона мені потрапилася в коробці чи в адвент-календарі, я її використовую. В принципі, вона непогана, але знову ж таки, Ну, мені так багато продуктів не потрібно, але використаю, я думаю, її. Ось такий прогрес в Project Pan дві тисячі двадцять п'ять. І, до речі, у мене один продукт закінчився вже, саме бі бі крем. Я десь тут поставлю попередній прогрес свій, саме відео про цей прогрес. І цікаво, чи ви щось закінчуєте в цьому році, наскільки у вас це вдало виходить. І дякую, що ви мене дивитеся. Підписуйтесь на канал та всім гарного дня. Па-па!